Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличкий огляд відеоендоскопів з артикуляцією Profiline SC600 та SC700. Оглядатимемо їх в парі через те, що вони фактично однакові і відрізняються лише самими зондами та камерами. Тут у нас камера 6,2 мм в діаметрі, тут відповідно 3,9. Але перш ніж почати, хотілося б сказати, що я вже доволі давно не торкався цієї теми. Останній раз це був ще 2021 рік, коли я знімав огляд на ось такий Teslong NTS500, двохкамерний 5,5 мм зонд. І на той момент для мене це був фаворит, тобто один з найкращих відеоендоскопів для авторемонту. Але в цій темі вже є певний прогрес і, мабуть, на сьогоднішній день можна купити вже дещо цікавіші девайси, які дадуть вам трошечки більше функціоналу. Далі вже традиційно почнемо з комплектації. Як бачите, девайси поставляються в ось таких чохлах. А якщо говорити про саму комплектацію, то в цьому чохлі ви знайдете власне самий відеоендоскоп із зондом, тому що це є одне ціле, він не знімається. Кабель для зарядки USB Type-A на USB Type-C. Самої зарядочки немає, але на сьогоднішній день, я так розумію, що це не є проблема. А також інструкції на трьох мовах: англійська, українська та російська, та серветочки для протирання екрану. Самі девайси, як я вже і казав, нічим не відрізняються, окрім власне самих зондів. Але справа тут не тільки в діаметрах, тому що, нагадаю, тут в нас 3,9 мм, тут 6,2 мм. А також є різниця і в самому зонді, тому що, як бачите, на тоншому в нас ось таке нержавіюче оплетення. Тут зонд більш стандартний, класичний, але при цьому цей зонд набагато гнучкіший. Цей такий більш жорсткий, дубовий, але, схоже, він більш захищений. Врешті відеоендоскопи не відрізняються нічим, тому давайте зараз на прикладі ось цього SC600 роздивимось самий девайс та його менюшку. Окей, отже, як бачите, пристрій виконаний у вигляді дисплею з ручкою. На цій ручці в нас знаходиться коліщатко артикуляції, тобто коли я повертаю ось це коліщатко, в нас відповідно повертається самий зонд. Це доволі зручно, власне, саме в цьому і є основна перевага цих відеоендоскопів. Також, як бачите, тут у нас знаходяться кнопки керування. З іншого боку, в нас динамік для відтворення звуку, відповідно, мікрофон для запису звуку. Тут у нас знаходиться слот для microSD карти і, власне, сама microSD карта на 32 ГБ, яка йде в комплекті. І з цього боку в нас порт USB Type-C для зарядки пристрою. Живиться пристрій від вбудованого акумулятора на 3000 мАч, чого, на мій погляд, більш ніж достатньо для повноцінної роботи. В принципі, більше тут нічого немає. З кінця ручки виходить гнучкий зонд, на кінці якого, власне, і встановлена камера із артикуляцією. Як бачите, камера оснащена підсвіткою. Камера в нас одна торцева, бокова відсутня.
При цьому зонд, як бачите, може згинатись на 180 градусів. Окей, друзі, далі, мабуть, давайте розглянемо кнопки керування та, власне, саме меню. Отже, найперша кнопка вмикає та вимикає пристрій при довгому утриманні. При цьому, якщо на цю ж кнопку натискати коротко, то є можливість регулювати підсвітку камери. За замовчуванням вона включена на максимум, але натискаючи на цю кнопочку, є можливість зменшувати яскравість і навіть повністю вимкнути підсвітку. Наступна кнопка при короткому натисканні робить фотографію і, відповідно, при утриманні запускає відеозапис. Отже, як бачите, ось тут в куточку в нас вже йдуть секунди, тобто зараз триває відеозапис і є можливість не тільки щось подивитись, а й записати це на відео. До речі, всі відеофайли будуть зберігатись на ось цю SD-карту, вбудованої внутрішньої пам'яті девайс немає. Збоку я вже показував коліщатко артикуляції. На ньому, як бачите, є застереження, що температура зонда не повинна перевищувати 70 градусів Цельсію, тому треба бути обережним із гарячими двигунами. Також майте на увазі, що це коліщатко доволі ніжне, власне, як і самий зонд, тому вважайте, якщо десь ендоскоп в щось вперся, то ніяких зусиль прикладати тут не варто, тому що це все доволі делікатне та легко може пошкодитись. Наступна кнопка Mode перемикає режими, тобто зараз у нас режим відеоендоскопа, коли зображення з камери одразу ж передається на дисплей. А також є можливість перейти у режим відтворення, коли фактично є можливість гортати між попередньо записаними файлами, фото та відео за допомогою цих двох кнопок, і також відтворювати ці відео, причому навіть зі звуком. Також є меню налаштувань, яке розділено на дві вкладки. Перша вкладка стосується самого зображення, а друга вкладка – це системні налаштування. Отже, тут, як бачите, є можливість обрати роздільну здатність або HD 720, або Full HD 1080. Налаштувати присутність або відсутність штампу дати та часу. Тобто, якщо, наприклад, ми це вмикаємо, то в нас ось тут в куточку буде дата та час, і коли ви будете робити фотографії або відео, то цей штамп також буде присутній. Також налаштовується звук затвору. Чесно кажучи, я цього не дуже люблю, мені подобається тихий девайс, тому вимикаю. І є можливість налаштувати яскравість самого екрану від 1 до 5, але, як бачите, в українському перекладі щось трошечки не допрацювали, тут має бути 1, 2, 3, 4, 5. Наприклад, в англійській версії це є. Не принципово, але трошки неприємно. Ще раз натискаємо на налаштування і переходимо в системні. Тут є можливість налаштувати автоматичне вимкнення на якийсь певний час або взагалі відключити цю функцію.
Налаштування мови. Мов доволі таки багато, але нас найбільше цікавить українська, і вона, як бачите, присутня. Налаштування дати та часу, форматування SD-карти, встановлення параметрів за замовчуванням, статус пам'яті, скільки є її всього і яка її частина зайнята, та версія програмного забезпечення. В принципі, на цьому все. Більше ніякого функціоналу тут немає. Як бачите, все доволі простенько і інтуїтивно зрозуміло. Не думаю, що для цього потрібні якісь додаткові інструкції, з усім можна доволі швидко розібратись. Окей, друзі, отже, далі тести на реальному автомобілі. Почнемо, як завжди, з моєї піддослідної Шкода Фабії 1,6 дизельний двигун на Common Rail. Отже, зараз, як бачите, я викрутив лямбда-зонд. Відповідно, у нас з'явився отвір, в який ми зараз і будемо вставляти наш відеоендоскоп. Отже, хотілося б подивитись на каталізатор і, можливо, також вдасться добратись до лісту ось туди, до турбіни. Почнемо із SC600, через те, що в нас отвір великого діаметра і наш зонд в 6,2 мм просто пролітає. Окей, отже, беремо зонд, вставляємо його в отвір. Тут ми бачимо, схоже, самий каталізатор. Як бачите, можна непогано його роздивитись. Отже, давайте спробуємо спуститись нижче. Трошки незручно. Є якийсь номер. До речі, зверніть увагу, не знаю, чи вам видно, але на дисплеї показана температура відеозонда, що, до речі, є дуже зручним, на мій погляд. Отже, зараз, як бачите, в нас 54 градуси. А нам на корпусі було вказано, що більше ніж 70 температуру доводити не слід. Тому це все можна доволі зручно контролювати. Отже, тут ми можемо бачити, власне, саму крильчатку турбіни, це є гаряча частина. Звичайно, що ми не можемо помацати люфт, але менше з тим, принаймні ми бачимо, що немає ніяких пошкоджень, деталі не натирають одна одну. Ось так виглядає зсередини наш отвір. Зараз я зігнув зонд на всі 180 градусів. Далі давайте спробуємо подивитись дизельну камеру згоряння. Для цього я викрутив свічку накалювання, ось там з'явився отвір, але цей отвір доволі такий тоненький, тому будемо використовувати SC700, який має зонд всього лише 3,9 мм. Окей, отже, проходимо отвір свічки накалювання, спускаємось вниз по різьбі.
І, власне, ось тут потрапляємо в саму камеру згоряння. Як бачите, тут доволі темно, що і не дивно. По-перше, це дизель, і тут все чорне. По-друге, треба розуміти, що зонд дуже маленький, 3,8 мм, відповідно, і підсвітка там також не така вже й потужна. Але менше з тим, якщо скористуватися артикуляцією, то ми бачимо хон на стінці циліндру. До речі, тут щось є, схоже на задір. Ось тут ми бачимо поршень, поршень чорний, знову ж таки дизель. Бачимо іншу сторону. Трошки дубовий цей зонд, якщо чесно, важко ним оперувати, тому що він важко скручується, він такий доволі жорсткий, але менше з тим викручуємо далі артикуляцію, і тепер у нас є можливість подивитись на клапани. Ось так можемо провертати. Тут бачимо, ще є форсуночка. Отже, потребує певного навику робота з ендоскопами з артикуляцією, але в принципі можна багато чого побачити. Отже, ось ще клапани. Тут не дуже зрозуміло, де впускні, де випускні. Тому що на бензинових двигунах вони зазвичай чітко відрізняються по кольору. На дизелю ми такого не бачимо, але менше з тим. Тут якийсь такий нальот, схожий на іржу, до речі. Отже, цікаво це все виглядає. Я, якщо чесно, перший раз інспектую дизельний двигун через те, що ніколи не мав ендоскопа із таким тоненьким зондом.
До речі, так, ще для інформації, ось свічка накалювання. І ми бачимо, що її жало, так, її носик має всього лише 4 мм. Відповідно, наш зонд проходить доволі таки впритик. Далеко не кожен ендоскоп в стані пролізти через такий маленький отвір, але, як бачите, SC700 із цим справляється. Хоча, звичайно, що якість зображення все ж таки краща у 600-го, де більша, товстіша камера і, відповідно, потужніша підсвітка.
Ще один тест. Отже, одночасно два ендоскопа в нас засунуті через дефлектор, і я доліз до радіатора пічки. Тут можна бачити його соти, і тут доволі таки наочно видно різницю в якості зображення, тому що все ж таки товстіший зонд має гарнішу картинку, вона більш чітка, менше шумів. Видно, що на камері ширший динамічний діапазон, тут дещо гірше, видно шум. Ну і в цілому зрозуміло, що менша матриця, відповідно, її зображення дещо гірше. Окей, тепер давайте спробуємо затестити ці ендоскопи на бензиновому двигуні. Отже, Ford Focus другого покоління, викрутив одну свічку і зараз подивимося, як поживає перший циліндр. Окей, отже, для початку беремо SC600, зонд 6,2 мм. Отже, вставляємо зонд в свічний отвір. І тут ми бачимо, що все набагато світліше. Отже, зараз бачимо поршень. Бачимо його доволі гарно. Давайте подивимося, як поживає наш хон.
Отже, бачимо, що в принципі хон є аж до самого верху. Тут трошечки він протерся, так? Тобто верхня мертва точка. Ну, в принципі, не дивно, автомобільчик 2008 року. Відповідно, звичайно, що знос якийсь вже має бути присутній. Спробуємо розвернути нашу камеру на 180 градусів. І, відповідно, зараз ми з вами бачимо клапани. Бачимо доволі гарненько. Тобто, бачите, бензиновий двигун не такий чорний, як дизельний, відповідно, світло стає набагато більше і камері набагато легше щось розгледіти. Отже, ось два випускних клапани. Як я і казав, на бензинових двигунах вони мають дещо інший колір. Це, відповідно, два впускних клапани, вони темніші, тому що не такі гарячі. Видно, все доволі таки гарно. В принципі, якихось явних проблем в цьому циліндрі немає. Все виглядає гарненько і розгледіти це все також можна без проблем. Тепер давайте для порівняння візьмемо інший ендоскоп і подивимось в цей самий циліндр. Окей, отже, SC700, зонд 3,9. Аналогічно вставляємо його у свічний отвір. І ми бачимо, що той ж самий ендоскоп, який був дуже-дуже темним у дизелю, тут почуває себе набагато краще. Тобто ми доволі таки непогано знову ж таки бачимо поршень, знову ж таки бачимо хон і його відсутність у верхній мертвій точці. І якщо знову ж таки завернемо ендоскоп на 180 градусів, то також доволі непогано і чітко бачимо наші клапани. При цьому зонд тут дещо такий дубовіший і керувати цим ендоскопом трошки важче, аніж тим, що був товстішим SC600 модель, але в цілому все одно все видно і видно доволі таки гарно. Хоча, знову ж таки, картинка в 600 версії трошечки краща. Ну, але, знову ж таки, це наочно видно тоді, коли вони у вас обидва <laughs> є поруч. Якщо ви купите якийсь один з них, то навряд чи якусь різницю ви помітите.
Далі ще один тест на фокусну відстань. Отже, про що йде мова? Зараз в нас 3,5 см від камери до об'єкту, і тепер зображення ідеально в фокусі. Тобто саме при такій відстані у вас буде ідеально сфокусоване зображення. Якщо зонд підсувати ближче, ось, наприклад, на 3 см, то в принципі ще непогано, але фокус вже не ідеальний. І якщо підсувати ще ближче, то тоді зображення вже стає розфокусованим. Далі, якщо говорити про SC700 модель, там де зонд 3,9, то тут ми маємо дещо кращий цей показник. І 2,5 см це ідеальний фокус, в принципі, 2 см ще також непоганий фокус, коли більш-менш все можна розгледіти, хоча вже і не ідеальне фокусування. Також є різниця в куті огляду, тому що на SC700 він становить 80 градусів, тоді як на SC600 він 70 градусів. Тобто тут трошечки більш ширококутна камера. Ну і ось для порівняння Teslong NTS500, тобто тут ми бачимо набагато більшу відстань, ідеальне фокусування це 6 см,
Ну, більш-менш прийнятне це десь 5, 4,5. Якщо вже ближче, то, як бачите, зображення стає митим, розфокусованим. Тобто, як бачите, тут дещо гірші ці показники, аніж на цих більш новіших профілайнах. Але це стосувалось саме торцевої камери. Нагадаю, що Teslong у нас двохкамерний і має ще бокову камеру. І якщо говорити про бокову камеру, то в нас ідеальна відстань десь 5 см. Ну, але якщо ми зрушимо камеру десь навіть на 3 см, то все одно зображення ще доволі непогано розпізнається, навіть при тому, що фокусування не ідеальне. При цьому відстань згину для SC600 становить 35 мм і для SC700 30 мм. В той час, як у Teslong такого поняття немає, через те, що він просто має бокову камеру. Окей, отже, чому я так морочусь цими відстанями? Справа в тому, що коли ми купуємо ендоскоп для авторемонту, то все ж таки найчастіше ми будемо інспектувати саме циліндр, його циліндропоршневу групу, і один з параметрів, який нас при цьому найбільше цікавить, це стан покриття дзеркала циліндра, так, тобто наявність або відсутність хону, задірів і так далі, і так далі. І при цьому конструкція сучасних двигунів переважно така, що в нас свічний отвір знаходиться по центру. Відповідно, і ендоскоп ми також будемо опускати по центру, і в нас залишається не така вже й велика відстань, тому що діаметр більшості сучасних циліндрів становить, ну, скажімо так, від 70 до 90 мм, в залежності від двигуна. І якщо ми це ще й навпіл розділимо, то отримаємо від 35 до 45 мм. І в нас в цю відстань має вкластись, по-перше, відстань, при якій в нас зображення в фокусі, тобто від камери до самої поверхні. І по-друге, якщо ми говоримо про ендоскопи з артикуляцією, то ще й відстань на радіус згину. І тут я от зробив таку невеличку табличку, тобто якщо ми говоримо про SC600 6,2 мм, то в нас радіус згину 35, відстань, при якій зображення в фокусі теж 35, тобто загально в нас становиться 70. Ми розуміємо, що для більшості циліндрів ця відстань надто велика для того, аби стінка циліндру була в фокусі, і для того, аби її розгледіти, нам вже треба якось хитрити, так, тобто опускати зонд нижче, його нахиляти під кутом для того, аби ця відстань збільшилась, і якось з положення викручуватись. Якщо говорити про SC700, то ця відстань трошки менша, і це стає зручніше, тому що все ж таки 55 мм це вже трошки легше. І якщо ми говоримо про NTS 500, двохкамерний Teslong, то тут ще простіше, як бачите, відстань 50, це знову ж таки ідеальне фокусування, але ми бачили, що навіть при 30 мм доволі таки непогано це все видно. Крім того, відстань R на згин там відсутня через те, що там знову ж таки є просто бокова камера і нічого нікуди згинати не потрібно. Отже, як бачите, ендоскопи з артикуляцією – це класна і зручна штука, яка в більшості випадків має перевагу перед звичайними.
Відеоендоскопами, але все ж таки бокова камера теж має свої якісь певні плюси. І взагалі, як на мене, ідеальний відеоендоскоп був би ендоскоп з артикуляцією, але у якого встановлено дві камери, тобто і торцева, і бокова. Це фактично об'єднало би переваги обох типів відеоендоскопів. Ну і під кінець давайте підведемо підсумки. Отже, по цінам 220, 220 та 280 доларів за SC700 із тоненьким 3,9 мм зондом, який дозволяє працювати із дизельними двигунами через отвір свічки розжарювання і немає необхідності знімати форсунку, як, наприклад, у випадку із цими двома відеоендоскопами. Але за це треба платити не тільки дорожчою ціною, а й трошки гіршою якістю зображення, тому що, як ви бачили, все ж таки маленька камера дає більше шуму, менший динамічний діапазон, ну і сама підсвітка в неї також не така потужна, а в дизельному двигуні, який чорний, це доволі таки важливо. Найкраще зображення все ж таки у SC600 серед цих трьох відеоендоскопів, і хоча він має найбільший діаметр зонда 6,2, тоді коли тут 5,5, а тут 3,9 мм, але зображення найкраще саме тут. Якщо говорити про Teslong, то, мабуть, його теж ще рано списувати, і хоча моделька вже трошечки застаріла і немає артикуляції, але все ж таки, як ви бачили, бокова камера теж має певні переваги. Ну і взагалі я цим відеоендоскопом працюю з 2021 року як своїм основним відеоендоскопом, і в цілому ним був доволі таки задоволений, але, як бачите, все йде вперед. І на сьогоднішній день є вже трошечки навіть кращі варіанти. Можливо, колись з'являться відеоендоскопи з артикуляцією і боковою камерою, тоді це буде просто ідеальний варіант. Окей, друзі, на цьому завершую. Сподіваюсь, тема відеоендоскопу в авторемонті більш-менш розкрита. Сподіваюсь, це відео було корисним. Ну а на цьому всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.